Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 25 цікавих фактів про нафту, шановні мої друзі. Коли людство навчилося видобувати і обробляти нафту, цивілізація зробила величезний стрибок вперед. Звичайно, зараз щосили ведуться пошуки альтернативних джерел енергії, але поки що все одно саме нафта забезпечує існування глобальної світової економіки. І справа не тільки в паливі, із неї також виготовляють масу інших речей. Перший цікавий факт про нафту: якщо нафта розливається, це завжди призводить до екологічної катастрофи тих чи інших масштабів. Усього 4 її крапель достатньо для того, щоб зіпсувати 100 літрів чистої води. Сполучені Штати Америки, Саудівська Аравія і, на жаль, Росія видобувають найбільше нафти у світі, а на початку минулого століття більше половини світового видобутку цієї корисної копалини припадало на Російську імперію. Барель нафти дорівнює 158 987 літрам. Стародавні єгиптяни використовували нафту як один із інгредієнтів для складу, за допомогою якого бальзамували померлих фараонів. Іноді нафта сама виходить на поверхню. І ще близько 2300 років тому у стародавньому Китаї люди її і добували, використовуючи бамбукові стовбури як труби для її перекачування. До Європи ідея трубопроводу для перекачування нафти прийшла завдяки знаменитому Дмитру Менделєєву, який вигадав трубопровід у 1863 році. Прихильники екологічно чистих джерел енергії ратують за повсюдне використання сонячних панелей. Однак не всі вони знають про те, що для виготовлення цих панелей використовують нафтові смоли. Крім бензину і дизеля, нафту використовують у виробництві пластмаси, синтетичних тканин, парафіну, асфальту, дьогтю і багатьох інших речей. Собівартість видобутку нафти залежить від родовища і використовуваних технологій. Приміром, у Саудівській Аравії видобуток одного бареля обходиться всього у $2, плюс-мінус. За день на землі витрачається кількість нафти, еквівалентна тій, що формувалася у надрах нашої планети протягом 1,5 тисячоліть.
Пік видобутку нафти було пройдено на початку цього століття, і відтоді світовий рівень її видобутку рік від року поступово знижується. Якщо вартість нафти на ринку підвищується, дорожчає взагалі все, тому що паливо, яке отримується із неї, потрібне для виробництва і транспортування всіх інших продуктів споживання. В Азербайджані в місті Нафталан можна прийняти нафтову ванну. Місцеві лікарні стверджують, що вони допомагають позбутися артриту. Винахід гасу, який отримують із нафти, врятував китів від вимирання. Раніше на них активно полювали через жир, який використовували як паливо для освітлення, але гас виявився в цьому плані набагато зручнішим. Саме гас був кінцевою метою видобутку нафти, задовго до того, як його витіснив бензин. Нафта і кам'яне вугілля сформовані із одних і тих самих речовин, але в різних умовах. Першим цю ідею висловив Ломоносов, і згодом вона підтвердилася. Найбільше покладів нафти зустрічається на глибині до 3 кілометрів, але поклади також виявлено на вдвічі більших глибинах. У земних надрах немає резервуарів із чистою нафтою. Родовища являють собою породи, змішані із нафтою і газами. Найчастіше нафта має чорний колір, але вона буває безбарвною і навіть зеленою. Вчені вважають, що близько 90% матеріалів, із яких за мільйони років сформувалася нафта, припадає на фітопланктон, а не на динозаврів та інших вимерлих тварин. Незважаючи на те, що вона рідка, нафта все одно належить до мінералів. Як і в кам'яному вугіллі, у нафті основна маса припадає на вуглець. Близько 70% усіх відомих родовищ нафти знаходяться у Перській затоці та її околицях. Нині панує теорія, що нафта утворилася із органіки, яка піддавалася впливу тиску і високих температур протягом мільйонів років, але деякі вчені ставлять її під сумнів.
І останній цікавий факт про нафту, шановні мої друзі. У китайській мові нафта дослівно означає гірське масло. Ось такі дуже цікаві факти про нафту, шановні мої друзі. Тому я дякую всім за увагу, пишіть коментарі, дивіться всі мої відео, підписуйтесь на канал. Ну і не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. І не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Тому слава Україні, героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.